Будемо все одно їздити, будемо приймати це як должне. Що ми можемо зробити? Ми звичайні громадяни, і від нас нічого не залежить.
Я вот сейчас иду на пенсию. Мне эти 3 гривны, конечно, очень накладно будет это.
У зв'язку з реформою багато маршрутів у нас не стало. І дуже багатьом людям треба їздити тепер з пересадкою. Да? Тобто в одну сторону на роботу дві маршрутки, в другу. Якщо ще дитину в садочок десь, те ще один проїзд, забрати з садочка ще один проїзд. І навіть по 2,50 це виходить 20 гривень в день. Ну, без коментарів.
Конечно, плохо. Везде, значит, в мире нефть дешевеет, а у нас бензин и газ почему-то повышается. Почему, спрашивается? Почему люди страдают?
Получається, що всі запчасті, топливо, все дорожає. Ну, їм теж треба заробляти, у них сім'ї.
Чего хотели, того и добились. Прыгать надо было меньше, а больше работать.
Це дуже дорого, і хай хоч трошки якось же ж подумають. Не кожен пенсіонер може приїхати там безплатно, а забиті тролейбуси, а люди ті, що роблять на тисячу, а двоє дітей вдома, тоді що?
Очень дорого. Конечно, если так надо, то надо, но для нашего города это дороговато.
Звісно, дороговато, тому що людей же ж пенсії, все за таке робиться ж. Хотіли в Європу, в Європу получайте. От вам Європа.
Инфляция идет, но горючка вроде должна падать. Я против.
Тільки що я їхала у шестой маршрутці, вона відноситься до фірми «Олікс». Це, якщо у городі задержався з роботи, ні одна людина не може доїхати. 9 часов вечора – це рідко, щоб сісти на цей маршрут. Його вже немає. Обслуговування вкрай. Тільки що інцидент. Сідає пенсіонер. Він так грубо відноситься до жінки, до пенсіонерки. Вона старенька, вона сідала, і він її почти вийде з маршрутки, виганяє. 6133 номер. Я запомнила його номер. Вони і так по 40 років робочого стажу у людей, і їх ні за що, ті мізерні пенсії, і ще, щоб таке обращення було, як будто би вони нічто. Понимаєте, було желання взяти і викинути із-за руля.